Здрасте. Хвостик. На. Все, і підвечеряємо трошки. Каже, дощ іде, треба підвечеряти нормально. Що ще давати? Кажи. Ну на, на, на. Ти не хочеш ціленького горішка? Я тобі там поклала? Не хочеш? Хитра така, да? Хочеш тобі вже готовенькі, на блюдечке, з кайомочкою. Ну, такі у нас білки баловані. І синички у нас баловані, у нас всі тут баловані. Їж, їж. То у нас тут дощ, понимаешь. В дощ треба що-то вкусненьке лопать, да? Ну біжи, біжи. Що ще давати? Не, ну ти. Не, на, на. Економія зубов сьогодні у нас. Скромненько так сьогодні. Так, Фрося, хватить пищать, це щоб дятел тут пищить. Іди там в годівничці теж тобі поклала, бо білка забере. Ну на, на, на. Вам подносик, доставка. Ну, все як має бути. У нас тут доставка правильна. Все працює вовремя. Що, прибіг знову? Ну, ти і молодець. Їж, їж. У нас тут потоп трошки був. Таке озеро стало. Це так от дерево в воді. Це такий потоп. Вся трава під берегом. Прибігла на шовковицю. Я тобі натрусила.
Це зарослі всі були прямо під самим берегом. Тепер вони так конкретно у воді, тільки вершки стирчать. Ну, хто це прибіг до годівнички? Ну, розказуй мені. Там тобі поклала горішки. Да. Тебе єсть. Такі співи у нас.